Друзі, а знаєте, що відбувається з кращими будівельними компаніями заходу України, які вже біля вісімнадцяти років розбудовують захід, будуючи преміальні об'єкти, об'єкти бізнес-класу? Так, ці компанії потрапляють у Львів. І зараз будівельна компанія «Види Груп», яка за останні три роки здала п'ять об'єктів під ключ, та проєкт Lviv City, найпреміальніший проєкт Європи, який знаходиться в центрі величного Львова, знову перші. Ми перші і єдині в країні, хто будує місця захищеного простору в кожній квартирі у вигляді вашої гардеробної. Наш проєкт пройшов повну експертизу та отримав позитивні відгуки щодо роботи згідно чинного законодавства. Ми використовуємо лише сертифіковані матеріали та вироби, а будівництво відбувається під пильним наглядом розробників та експертів. Окрім того, максимальна інфраструктура, басейни, тренажерні зали, барбекю-зони, приватний простір лише для резидентів і власний дитячий садочок для ваших малюків. Повна енергетична незалежність, унікальна V R F-система, яка створить мікроклімат в вашій квартирі, і найкращий досвід провідних проєктів світу. Все це в Lviv City. Завітайте в наші відділи продажів, і наші менеджери з нерухомості дадуть відповіді на всі ваші експертні питання.